Сьогодні у нас кавомашина Saeco Incanto. Е, причина, чого вона попала в сервіс, машина то робить каву, то не робить, е, то може навіть на промивці не закінчити цикл промивки. Тобто щось трапилось. Ну, перше, на що можна подумати, це на воду, що засмічена вода, е, засмічена з великою кількістю мінералів, і вона забита. Але, як бачимо, бак прозорий, чистий, і вона недавно, до речі, була у нас в сервісі. Е, Потім, на що ми дивимося? Якщо бак для води чистий, ми розуміємо, що воду використовували чисту. Потім дивимося на сито. Сито ми подивилися, воно теж абсолютно чисте. Е, моє припущення, що це помпа. Е, я думаю, що воно так і є. Я розповім, замінимо помпу, провіримо на максималках. А зараз коротко розповім, як розібрати Incanto, бо тут є деякі нюанси в цьому. Е, ці хромовані, хромовані вставки, накладки, чи, да, накладки, вони, ну, тут стоять, їх треба трохи відтиснути на себе і чимось вивести її. Вона здвигається в бік, одна і друга. Потім є два вінтика, ми їх відкручуємо. І як зняти цю хромовану вставку? Я не знаю, хто як знімає, не бачив ні відео на ютубі, не дивився. Виключаємо кавомашину. Так, я візьму те, що в мене під рукою є, а взагалі в мене спеціальна викрутка. Дуже невеличке зогнута, дуже міцна ця сталева проволока. Це з пружини якоїсь. Ми її заводимо. Зараз покажу. Заведу її всередину. Трошки зверху віджимаю і завожу. Так, і потім ось на себе тяну. З одної сторони защолки зняли все, і потім голову, притримуючи пальцями резинку. Ось оцю резинку. Все. Далі тут є ще винтик, як зняти диспенсер. Ми його теж відкручуємо. Він знімається вниз, а це подається вверх. Все, це в всьому нюанс такий є. Так, відкрутили ми цей болтик, витягнули. Цей диспенсер вверх тянемо, а цей вниз опускаємо. Отак і вниз. Потім тут є два винтика. Ми його викрутили, ми їх викрутили, і потім розгибаємо збоку з цього і з цього пластик і тянемо на себе. Потім е, ті винтики, які ми бачимо під баком води і в бункері для зерна. Викрутили.
Відключаємо шлейф, на себе тянемо і знімаємо дисплей з кнопками в сторону. Це зняли, шлейф засунули сюди і піднімаємо строго догори. Трохи притримуємо кавомолку, натискаємо на неї, піднімаємо вверх, відключаємо трубку подачі води, вниз її тянемо і е, провода до датчика води. Все, розібрали. Да, в цілому помпи стали гірші. Це помпа двадцять першого року з тоншою пружиною і меншим бойком. І оці пружинки, які під шарик, вони теж ідуть е, такими закусаними верхніми витками. А це більш старіша помпа, тут товща сама а, пружинка і цей бойок більший. Вона дванадцятого року. Замінили помпу на нову. Зараз зберемо та провіримо. Зібрали, і першим ділом, що потрібно зробити, зайти в меню і пролити трошки водички гарячої, тому що міняли помпу і контур е, сухий. Нажимаємо, проливаємо трохи, півстакана достатньо. Потім, як ми провіряємо е, на максималках? Е, ключ викручуємо до мінімума, варимо три-чотири порції, щоб ці кавомашини облада... є система адаптивного помолу. І потрібно три-чотири порції для того, щоб поміняти цей помол. Тобто ви викрутили на мінімумі, зварили три-чотири чашки, і все. Тоді остаточно помол поміняється, і будете знати, що це на мінімум, і кавомашина підналаштувалася. Ось так, пробуйте.